Так, скажіть, будь ласка, яка допускається мінімальна товщина армованої стяжки по пінопласту на горище? двадцять сантиметрів тридцять п'ятої щільності. Дякую. Ну, тридцять п'ята щільність – це не кожна П П С має ще таку щільність на сьогоднішній день. Е, але дивіться, стяжка, вона вважається, як, рахується як плита на упругій основі, тому у неї армування йде знизу. В нормах, і в нас є Д Б Н по підлогах, і в нормах десь фігурує, що якщо у нас стяжка товщиною п'ять і більше сантиметрів, її армувати не є обов'язковим. Но досвід показує, що все ж таки краще армувати, тому що на великих площинах є усадочні тріщини, і за цього стяжка може втратити стійкість. Ну і, звісно, фінішне покриття може постраждати. Тому найкращий варіант все ж таки армувати стяжку з сварною сіткою мінімум сто на сто на три. На три зараз придбати важко, тому купую два з половиною, ну, що є, то є. По товщині ж вважається, що мінімальна товщина стяжки чотири сантиметри, але, наприклад, ми в проект закладаємо шість. Це пов'язано з тим, що у перекриття є допуски по ухилам, по точності. Розумієте? Тому для того, щоб стяжка не була менше чотирьох сантиметрів, ми в проект закладаємо шість сантиметрів. Якщо вона десь вийде із-за якогось підйому горбочку чотири сантиметри і буде армована, нічого страшного в цьому немає, вона нормально працює. Тому мінімальна це чотири, а в проект закладаємо шість, саме для того, щоб в житті витримати мінімальну товщину.